Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі і починаємо з вами нове відео. Починаю його з заготовки малини. Нас пригостили малиною, тому буду закривати. Баночки я стерилізую, може хто не стерилізує, я стерилізую ось так, таким старим способом. Знаю, деякі стерилізують в мікрохвильовці, деякі в посудомийній машині, а я роблю ось так. Перебила малину з цукром, я додаю кілограм малини і кілограм цукру, і ось такий результат у мене вийшов. Ще нас пригостили баклажанами, тому буду теж робити таку заготовку. Роблю це вперше, але вже знаю по відгукам, що цей спосіб працює і дуже-дуже гарний. І що мені потрібно? Помити баклажани, їх почистити, ось цей хвостик я відрізаю, і буду нарізати, їх смажити. Такий, знаєте, як роблять з них рулетики, я все так буду робити. Нарізаю їх пластинами, складаю у миску, додаю сіль, вони трошки пустять сік, цей сік я зливаю і буду смажити на пательні з двох сторін. Як вони у мене обсмажаться з двох сторін, я їх буду викладати на рушничок, щоб оцей всей жир, ну олійка, я на олійки смажила, вона зійшла. І коли вони на рушничку добре так просохнуть, охолонуть, я буду брати пакетики звичайні і складувати в пакетик один на один. Я складувала десь по штук десять-дванадцять. Ось так склала, у мене вийшло, здається, чотири пакетика, і коли вони охолонуть, я відправляю в морозильну камеру. І будемо зимою смакувати рулетики з баклажанів. І ще треба помити мені морозильну камеру. Бачите, тут таке капець намерзло все. Треба, щоб воно все розмерзлося, воно буде розмерзатися, а поки я буду мити холодильник, він теж потребував цього. І поки воно там все розморожується, я вже помила холодильник і показую вам свій результат. Треба, бачу, докупити деякі продукти, бо продуктів мало, щось треба приготувати. І буду мити зараз наступний холодильник. Ось показую, морозилка ще розморожується, а я буду мити холодильник, вже вірніше помила, ось показую, бо без камери це, звісно, швидше робиться. Тут у мене стають заготовки на зиму. Десь якісь куплені, десь якісь свої, тому взимку буде що їсти, це точно. І показую результат своєї морозильної камери, все розмерзлося, я все вимила. І тут у мене, знаєте, така морозильна камера, тут і морква, і перець, і на компоти, і гриби, ну така, все, що потрібно взимку.
Всім привіт! І у нас сьогодні невеличка закупка в А Т Б. У нас сьогодні субота, ми поїхали з дочкою в А Т Б, хочемо зробити салат олів'є, то купи... за колбаскою їхали, а купили до ковбаски ще і ще. Що ми купили? Ось такий кефір я купила, два і п'ять, тут пів літра, п'ятсот, а ні, тут чотириста п'ятдесят мілілітрів.
два з половиною відсотків тут є. І такий кефір коштує двадцять три гривні дев'яносто копійок. Взяли ось таке філе. Хочемо зробити я філе в сушарці, засушити це м'ясо, зробити таке сушене м'ясо. Тому взяли філешку. Ф-, філешку будемо робити вперше, ну, по-, побачимо, як сподобається нам чи ні. І ось таке філе коштує сто десять гривень сімдесят копійок. Ще взяла ось такий сир, він був по акції Гауда, сто п'ятдесят грамів. Так, і такий сир у нас коштує по акції сорок сім гривень дев'яносто копійок. Ще взяла ось такий миючий засіб. Ніяк не замовлю свою бджілку, треба якось сісти замовити. Біоформула, гель для миття посуду, сода ефект п'ятсот мілілітрів. І такий засіб по акції коштує двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Е, колись я його брала і він мені подобався. Так, ще взяла я батон гірчичний, дуже його не брала давненько. І мені він подобається. Е, взяла великий такий, це цар хліб, м, тут є чотириста грамів, і такий батон коштує двадцять одну гривню шістдесят копійок. Ще взяла ось таке печиво своя лінія американо. У мене діти полюбляють щось таке смачненьке, тому взяла двісті грамів, і таке печиво коштує, воно було по акції двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ще взяла ось такий кузі корм. Так, ось такий, це з яловичиною, він по акції сто сімдесят одна гривня шістдесят копійок, а так десь двісті дві гривні коштує, тут сімсот п'ятдесят грамів. Ніколи не брала цей корм, побачимо. Е, у нас Кузя такий, знаєте, він і, і корм їсть, і нашу їжу їсть, і щось на вулиці знайде і теж буде їсти. Якщо б він, знаєте, він був жив у нас вдома, звісно, я б йому купляла грандорф, і він їв грандорф. А так купляю, що є по акції, то і купляю. Так, ще взяла я сир, ось такий золотий резерв. Дивлюся, в нього якось так трошки змінилось упакування, чи тут грамів менше стало. Не пам'ятаю, як мені треба подивитися по відео, скільки в тих було, бо тут є сто вісімдесят грамів, щось він трошки змінив, м, своє упакування. Начебто так же с-, е, все, начебто так і є, але у сулугуні написано якось по-іншому. Ну, мені так здається. М, Так, е, на-, наче цей сир коштував, е, сорок гривень дев'яносто копійок. Ще взяла, м, ось таке дрожжезочка, собі захотіла взяти, бум. Ну, вона за мною їздила, теж хоче собі щось смачненьке. вісімдесят грамів тут, двадцять дев'ять гривень двадцять копійок. І ще взяла собі мамбу, ось таку мамбу. Ну, щось таке поганеньке, треба ж взяти в магазині. Е, сто, е, тут сто вісімдесят грамів. Е, і мамба коштує, це дивлюся, капець, сорок п'ять гривень коштує. Ще взяла майонез Олком, це така велика упаковка, тут у нас по-, з-, триста п'ятдесят грамів, ну, подобається цей майонез, хочемо робити олів'є, тому беремо майонез тридцять дев'ять гривень тридцять копійок. Ковбаску на олів'є взяла, ми її частенько беремо ось цю молочну, вона, ну, нам подобається, ми її беремо, сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Ще взяла ось такий Сир, це у нас коса копчена, сорок п'ять відсотків. І така коса копчена коштує, так, дивлюсь, тридцять сім гривень сімдесят копійок. Начебто, а, ще масло взяла, так. Масло взяли ось таке, воно було по акції вісімдесят два відсотки, але тут сто вісімдесят грамів, шістдесят три гривні дев'яносто копійок. Далі ось взяла дві цибулинки ось такі на чотири гривні двадцять шість копійок і взяла дві моркви. Моркву все перетерла в заморозку, а не лишила, а на олів'є треба морква. То моркву я взяла, ну, дві гривні начебто недорого. Ось така невеличка закупка була сьогодні в суботньому А Т Б. А, ще ось такі палички, ми її дуже полюбляємо. Наша сім'я це полюбляє, дуже рідко їх беремо, вони коштують сорок п'ять гривень, але ми беремо. Ну, щось таке смачненьке хочеться. Так, береш цю паличку, ем, ну, мені вона, коротше, подобається. Може, вона не така е, корисна, але я її взяла. Так, ось така була закупка в А Т Б.
І сьогодні ще з вами будемо готувати салатик, салат олів'є. Наша родина його дуже полюбляє, я готую його на різні свята, а коли буває просто так захочеться і просто так готую. Що я використовую для цього салату? Варену ковбасу, може хтось використовує м'ясо, варені овочі, це картопля і морква, варені яйця і свіжий огірок з городу. Все це нарізаю кубиком, складаю в каструльку, окремо складаю огірок в лоточок. Чому? Тому що огірок дає сік, і щоб салат, знаєте, не пустив такий сік, я його складаю в лоток окремо. І коли вже хтось собі хоче зробити салата, додає з каструльки, бере порцію салата і огірків, скільки йому треба. Додає майонез і вже салат готовий. Так ми якось звикли. Наразі дуже багато різних видів салатів, і вони, в принципі, смачні, але наша ось родина полюбляє салат олів'є, і я не заморочусь і готую його. Ось така кількість салату у мене вийшла. Окремо склала огірки, як я казала, і в мене тут помічник вже хоче цього салату, але ж я сміюсь.
Сушила ще куряче філе, нам дуже подобається, і ви знаєте, м'ясо це розходиться ось так. Сушила і з'їли. Це ми точно з'їмо, бо діти полюбляють куряче філе. І замовили ще піцу, з Домінос була акція, тому вирішили скористатися цією акцією, і піца була дуже смачна. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця, хто поставив лайк, хто написав коментар. А вам всім бажаю гарного настрою, спокійних днів і ночей без сирен. До нових зустрічей у нових відео!